Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене розпаковка продуктів, а також промислових товарів. З продуктів у мене є два чеки і два магазини А Т Б і Галицька рибка. В магазині А Т Б я купила яблучка, ось такі голден. Тут було п'ять штучок, зараз чотири. вісімсот двадцять два грами по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. На тридцять дві гривні вісімдесят чотири копійки. Цибуля. Цибуля там тільки великих розмірів була. Я взяла три цибулинки. Так, що, що тут у нас? сімсот сімдесят грам по тринадцять сімдесят дев'ять. На десять гривень шістдесят дві копійки. Яйце. Яйці піднялись у ціні вже. Тут п'ятнадцять штук яєць, такі досить величенькі. Ось такі. п'ятнадцять штук по чотири дев'яносто дев'ять за штуку. На сімдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Трішки взяла грибів печериць. Тут їх є двісті двадцять вісім грам по сто двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять на двадцять дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Купила один пакет, тому що мені торбинок не вистачило за дев'яносто копійок. І фарш ще. Він зараз по акції. Домашній, свино-яловичий. вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Капуста заморожена брокколі. чотириста грам в упаковці. Ось така. сімдесят дві гривні сорок копійок. Буду варити супчик. А з фаршу буду робити макарони по-флотськи. Сир плавлений, дві штучки купила. Таких своя лінія, зараз по акції вони йдуть по шістнадцять гривень п'ятдесят копійок.
І туалетний папір ще в А Т Б купила. Обухів дванадцять гривень тридцять копійок. В магазині Галицька рибка я купила рибку. Купила, тут є чек на двісті вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Філе оселедця мариноване без шкіри. триста дев'яносто грам по сто дев'яносто гривень. На сімдесят чотири гривні десять копійок. Зараз я розпакую і покажу, яке. Ось таке філе оселедця. І купила ще мінтай дев'ятсот дев'яносто шість грам по сто тридцять п'ять гривень. Морожений мінтай на сто тридцять чотири гривні сорок шість копійок. Ось такий. І зараз перейдемо до промислових товарів. І ще забула показати, що я купила для котиків корм. Ці два корми разом коштують сто сімдесят гривень. Тут один корм клуб чотири лапи з смаком яловичини пів кілограма і інший Джозі для стерилізованих котів. По пів кілограма того і того. І тепер інші товари з інших магазинів. Тут є магазин Сінсей на двісті вісім гривень. Ось така миска чи тарілка. Це буде використовуватись для супу. шістдесят дев'ять гривень ціна її. І набір шкарпеток за сто тридцять дев'ять гривень п'ять пар. Ось таких. Вони такі високі і таких світлих кольорів. Магазин Аврора, чек на невелику суму на сорок чотири гривні. Тут я купила за сімнадцять гривень ось такий горщик для квітів.
Посію сюди розсаду помідорів. І лампочку за сорок чотири гривні. Чек на шістдесят одну гривню, я помилилась. сорок чотири гривні лампочка ось така. Чек збережу, тому що на лампочку є рік гарантії. І у канцтоварах на тридцять три гривні купила за дві ручки за вісімнадцять гривень, по дев'ять гривень штучка, ось такі. І така обкладинка для паспорта, прозора, п'ятнадцять гривень. Тут цей папір забереться. І також в магазині Watsons порошок, рідкий гель, рідкий гель для прання сто гривень. Ось такий він зараз по акції. Це для кольорових речей. І це всі мої сьогоднішні покупки. Не знаю, тут, напевно, на тисячу триста або і на більше. Я порахую і напишу, на яку суму сьогодні в мене покупок. А вам дякую за перегляди, за увагу, за коментарі та за підписки. І до зустрічі в наступному відео.